Вітаю, слава Україні! Традиційне включення про останні новини. Насамперед дякую Блаженнішому Святославу, отцю і глави Української греко-католицької церкви, який освятив новозбудований храм у селі Старуня, відпустовий центр. Це село батьківщина блаженнішого священномученика Симеона Лукача, і на його честь звели цю святиню. Дякую родині Чуфосів, які за власний кошт, це меценатський такий проект, від початку до кінця збудований за їхні кошти. Справді новий, сучасний. І взагалі Старуня – це місто сили. І ми давно вже дружимо, співпрацюємо, допомагаємо автобуси для паломників. І це справді потужний проект, який збудований за меценатські кошти. І я дякую владиці Володимиру Війтишину і всім, хто долучився, щоб цей проект відбувся, мав можливість привітати нашого блаженнішого і мав можливість бути на цій історичній, насправді, для нашого Прикарпаття місто. А цей центр, він недалеко біля Івано-Франківська, півгодини до 40 хвилин. Тому я вважаю, що це також для івано-франківців дуже і дуже важливо. На жаль, маємо втрати далі в громаді. Ще один захисника сьогодні поховали, Андрія Гринчука, на алеї Героїв міського кладовища в селі Чукалівці. Тому вічна пам'ять героям і співчуття рідним та близьким. Передав чергову допомогу, зокрема Мавік, Надії Богович, начальниці пункту управління ББС, це безпілотників 24-ї окремої механізованої бригади. Ну і дякую за нагороду, яку отримав за постійну підтримку цього підрозділу. Завжди радий зустрітися, передати допомогу від громади і далі продовжуємо допомагати. Вже завтра велика допомога 650 дронів для наших військових частин. Також вручив декілька відзнак за честь і звитягу двом захисникам, які повернулися з полону. Володимир Удовик перебував в полоні ворога з березня 2022 року, та Анатолій Тимків, який півроку був у ворожому полоні і в червні повернувся додому. Велика дяка, це я зробив в драматичному театрі на заході «Червона рута», де ми зібрали понад 150 тисяч гривень для підтримки наших захисників. Дякую, хто прийшов, задонатив. Це є дуже важливо і шанувати пам'ять наших хлопців, які загинули на війні, а також тих, хто повернувся з полону. Тому вистава була дуже чудова, вона присвячена Володимиру Васюку. Дякую Львівському театру, який погодився Марії Заньковецької дати цю виставу. Тому дуже потужна така річ, і Дякую за можливість бути. Відвідав також ветеранський пікнік. Це Руслан Зелик, ветеран війни, який зараз є заступником голови департаменту соцзахисту, організував його до Дня Незалежності. Дякую департаменту культури за гарну атмосферу. Дещо з погодою не повезло, але я думаю, що це стане такою доброю традицією співпраці волонтерських організацій, ветеранських організацій, і це важливо. Також вчора на запрошення хлопців військових, всі учасники бойових, всі ветерани, а також ті, хто повернулись з полону, мав можливість пограти в страйкбол. Дякую за емоції, дякую за запрошення, тому що я єдиний, хто не був учасником бойових дій, і з хлопцями пограв у цю гру. І дякую комунальній установі «Дім воїна», який організував даний захід. Також відкрилася наша локація, вишивана локація до Дня Незалежності на площі Міцкевича. Приходьте, фотографуйте, ставте хештег «Вишиваний Франик», орнаменти Франка. У Франику люблять Франка. Тому дуже важливо, що в цьому напрямку наші майстрині зробили, і дякую їм до Дня Незалежності. Такий зробили подарунок у вигляді такої фотозони. Також хотів би декілька слів сказати про не дуже приємні речі. Якщо ваша близька людина потрапила в полон, що робити? Треба повідомити Національному інформаційному бюро 01648 або 38 044 287 81 65 для дзвінків за кордоном. Надіслати листа на info.nib.gov.ua, також координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими 0800 300 529 38 044 390 43 90 для дзвінків за кордоном. І об'єднаному центру при Службі безпеки 044 321 11 21 098 321 11 21 або заповнити форму на сайтах вказаних установ, а також потреба подати заяву до відділення Нацполіції. Важливо, не передавайте дані про полонених стороннім особам чи анонімним джерелам, які нібито обіцяють допомогу, аби не зашкодити безпеці зниклої людини. Також хотів би сказати, що зараз формується список присяжних, тобто в певних випадках суди використовують список присяжних, тому хто бажає бути присяжним, звертатись в департамент юридичний наш, і ви можете допомогти зараз в важкі справи, тобто де справи великих термінів засудження, там використовується в певних категоріях, використовується суд присяжних. Тому ставайте присяжними, звертайтесь до нас. Вручив також сьогодні сертифікати для дітей різних категорій. В першу чергу це родини загиблих, родини інвалідів війни. Разом з благодійним фондом «Карітасом», департаментом освіти вручили. І велика кількість дітлахів, понад 500 отримали такі сертифікати. А також від департаменту соцзахисту також близько 427 дитини теж отримали сертифікати на різне приладдя. Тому до Дня Незалежності, ну і традиційно до Дня Незалежності наші хлопці пільгові категорії, інваліди війни отримують допомогу від міста. А у Франківську також відбулася цікава подія. Презентували книгу Марії Вуянко «Трипільські поселення в місті Івано-Франківську». Пані Марія – знаний археолог, історик і також відома, на жаль, в пані Марії єдиний син загинув на війні, герой війни. Дуже хороший хлопець був, історик, археолог і дуже добрий боєць. І ця книга – це книга в пам'яті Марка Вуянка «Трипільські поселення в Івано-Франківську». Говорить про те, що тут в центрі біля ратуші люди жили 5,5-6 тисяч років тому. І це археологи, археологічні дослідження, які тривали протягом 30 років незалежності нашої держави. А другий осідок трипільської історії були на БАМ, третій був на Пасічній, ну і також при міських селах, у Вовчинцях, у Підлужжі. Люди жили 5,5-6 тисяч років, і це науковці доводять, і така книжка до Дня Незалежності вийшла. Також розвиваємо спортивні певні речі. Підписали з Міністерством молоді та спорту на базі 18-го школу, відповідно, клас дзюдо відкривається, де дітки будуть займатися дзюдо. Дуже важлива така ініціатива. Також в парку на Молодіжній провели благодійний захід «Спорт для всіх». Дякую всім, хто плив сітки, хто допомагав військовим. Також в рамках нашої роботи художнього музею відкрилась виставка пам'яті Мирослава Отковича «Король Данило. Велич духу Галицької землі». Дякую знову ж таки всім, хто долучився, мав можливість також відвідати і привітати з цією подією. Ну і на завершення, завтра День українського прапора. Приходіть о 9 годині на Вічевий майдан, піднімемо український прапор, заспіваємо український славень, потім передамо військовим нагороди. Потім у Палаці Потоцький завтра, післязавтра буде благодійний гастрофест. Також запрошую в першій годині відкриття. А 24-го, перша година наш меморіальний сквер, де вшануємо пам'ять всіх героїв. І з 3-ї години до вечора Наш парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Приходьте, буде і почастуємо бограчем, буде українська пісня, благодійні заходи, буде розгортання прапором військовослужбовцями, внутрішньо переміщеними особами, а також мешканцями нашого міста. Тобто будуть заходи. Також в неділю відкриваємо, на жаль, чергові анотаційні дошки, зокрема в селі Підпечери Івано-Франківської територіальної громади до Дня Незалежності. Але я всім бажаю спокійних вихідних. Пам'ятаємо, що незалежність – це в першу чергу завдяки нашим хлопцям і дівчатам, нашим захисникам, низький уклін. Дякуємо їм, але незалежність також це і українська мова, це і українська духовність, це українська єдність нації. Тому це дуже важливо також про це пам'ятати. Дякую за увагу, дякую за можливість спілкуватися в прямому такому ефірі. До нових зустрічей. Це був короткий огляд подій, які відбулися вчора, сьогодні. Дякую, слава Україні!